Глибоко в шахті Майнкрафт рішучий ритм Стіва відлунює крізь слабо освітлені печери. Монотонна праця раптово переривається характерним звуком кирки, що вдаряє по чомусь незвичайному.
У глибині прихованого тунелю Алекс поспішає до Стіва, їхнє відкриття ось-ось змінить усе.
Разом розкопують прихований тунель, ворота до таємничого світу, оповитого загадками. Всередині тунелю скриня вибухає сяйвом незлічених діамантів, увінчаних загадковим яйцем дракона. Стародавній тунель шепоче історії забутих таємниць, недоторканих часом, обіцяючи пригоди. У глибинах шахти Майнкрафт Стів і Алекс насолоджуються теплим сяйвом своїх факелів. Святкуючи величне відкриття, холодне шипіння пронизує радісну атмосферу, руйнуючи їхній момент тріумфу. З загрозою невидимого кріпера, що ховається в тіні, їхні очі розширюються від жаху, коли вони повільно повертаються, щоб зустріти неминучу небезпеку.